Всім привіт, друзі! В даному відеоогляді покажу вам роботу протибуксувальної системи в наших автомобілях. ASR – протибуксувальна система, призначена для запобігання втраті зчеплення коліс з дорогою. Ця система значно спрощує керування автомобілем на вологій дорозі або в інших умовах недостатнього зчеплення. За допомогою датчиків у реальному часі відстежується швидкість обертання коліс. Якщо виявляється початок пробуксовування одного з них, то система знижує обертовий момент, що подається на колеса від двигуна, або зменшує швидкість їх обертання підгальмовуванням. На більшості автомобілів, обладнаних протибуксівною системою, існує можливість її тимчасово відключати. Це робиться тоді, коли потрібне невелике збільшення прохідності машини і буде корисним на бездоріжжі або в глибокому снігу. Але при звичайному керуванні цього робити не рекомендується, так як система допомагає зберегти зчеплення з дорогою і як наслідок керованість при розгоні.